Доброго ранку, дітки! А до нас сьогодні на математичне заняття завітала дівчинка Маринка. А давайте ми з нею привітаємося. Доброго ранку, Маринко!
Доброго ранку, дітки! А чи знаєте ви, що мені на долоню злетіли з хмаринки дві білі сніжинки і ще дві сніжинки, а разом виходить якась дивина, а разом виходить краплинка одна. Дітки, нічого не розумію, а чому це від сніжинок залишилась лише краплиночка води?
Дітки, ви допоможіть та Маринці скажіть, а що ж трапилося зі сніжинками? Так, вони розтанули. А чи знаєте ви чому? Тому що вони відчули тепло від наших долоньок та перетворилися у водичку. Дітки, а Маринка просить нас допомогти врятувати цифри, адже їх заморозила снігова королева. А давайте ми за допомогою наших знань та добрих сердець спробуємо розморозити лід та врятувати цифри, адже вони нам так потрібні, щоб зуміти щось порахувати.
Дітки, я зачаклувала та поховала цифри від вас. Та чи зможете ви їх відгадати? Якщо так, то добре, я вам їх поверну.
Заховала снігова королева у кубиках льоду цифри, а ось тут забула. Дітки, яка тут є цифра? Молодці, це цифра два. А як ви думаєте, а яка буде перед нею? Правильно, це цифра один. А яка наступна після цифри два? Молодці, це цифра три. Діти, а ось кубик льоду із якою цифрою? Молодці, з цифрою три. А які ж у неї сусіди? Так, це цифра два та чотири. А ось нам снігова королева залишила кубик з якою цифрою? Молодці, з цифрою чотири. А її сусіди цифра три та п'ять. Діти, дякуємо із Маринкою сніговій королеві, адже нам так потрібні цифри, щоб навчитися рахувати. Назвіть самостійно цифри, які ви врятували.
Молодці, дітки! Молодці, дітки! І ніякі чари снігової королеви нам не були страшні. А тепер бери, Катрусю, діток на прогулянку. Нумо рахувати сніговиків та сніжинок.
Дітки, будьте уважні, рахуйте сніговичків та сніжинок та називайте, чого більше. А ось і смужки є у нас, дітки, а назвіть, скільки сніжинок? Молодці, дві, а сніговичків? Лише один. А чого менше? Правильно, сніговичків. А зараз що ви, дітки, скажете? Молодці, сніжинок і сніговичків однакова кількість, їх по два. А зараз що змінилося? Молодці, сніговичків стало аж чотири, тому їх, дітки, буде більше, молодці. А тепер поглянемо, скільки уже сніжинок. Так, три, але їх все одно менше, бо сніговичків чотири. А що ж тепер ми помітили? Молодці, сніжинок тепер стало більше. Скільки їх тепер? Так, дітки, п'ять. Ой, а що тепер сталося? Правильно, і сніговичків, і сніжинок стало порівну по п'ять. Хлопчики, дівчатка, а тепер спробуйте самостійно порахувати і сніговичків, і сніжинок. Молодці, дітки, у вас все добре вийшло.
Ой, як добре ви, дітки, пограли зі сніговичками та сніжинками. Маринко, а покажи діткам сніжинку-пустунку, яка так хоче із ними побавитися. Ну що, дітки, побавимося зі сніжинкою-пустункою? Вперед на вуличку.
Я сніжиночка-пустунка, донечка зими чаклунки. Давайте, дітки, із вами пограємо, де я сіла, дружно поназиваємо. Ось подружка ялинка моя, де ж, дітки, зараз я?
Дітка, ви здогадалися, а де знаходиться сніжинка? Так, на ялинці. А де саме?
Правильно, унизу.
А куди тепер перелетіла? На сніжочку я присіла.
Дітки, а назвіть, а де тепер наша сніжинка? Молодці! Сніжинка справа від ялинки.
А куди тепер я перелетіла, дітки?
Діти, подумайте як слід. Я думаю, що ви здогадалися, що сніжинка зліва від ялинки.
А зараз де я заховалася?
Ну що, дітки, ви помітили? Так, сніжинка під ялинкою.
Ку-ку, я визираю, може, хтось пізнає, де я?
Так, дітки, сніжинка заховалася за ялинкою.
Я гралася, пустувала і опинилася ось тут.
Діти, де сніжинка? Так, на ялинці. А де саме? Молодці, угорі.
Я вже ось тут, ви бачите?
Діти, та де ж наша пустунка? Так, над ялинкою.
Діти, ви дуже спритні та розумні.
Дітки, Маринко, а чи сподобалося вам наше математичне заняття? От і добре. А чому? Чим ми сьогодні займалися? Так, ми рятували сьогодні цифри, а також рахували сніговичків та сніжинок. А ще пограли зі сніжинкою-пустункою. Молодці! Так що приходь, Маринко, ще до нас у гості. Наші дітки залюбки з тобою пограють. А я кажу вам зараз до побачення. До побачення, дітки. До побачення, Маринко.